Зараз вам покажу дуже дієвий і швидкий спосіб заточити ланцюг на електро- або бензопилі без використання всяких дуже дорогих інструментів, а використовуючи лише ось такий надфіль для загострення зубців на ланцюгі. Дивіться, цей надфіль зроблений округленої форми і таким чином, що коли він стає ось в паз зубця, то він при рухі від себе буде виконувати вибір металу, і таким чином зубець стає загострений. Як це робиться? Дивіться. Зараз покажу. Покажу набагато ближче. Дивіться. Ось на прикладі ми, дивіться, спочатку в одному напрямі точимо зубці. Тобто, ось один зубець в цьому напрямі, через один також в цьому напрямі. А щоб точити інші, ми перевернемо і будемо точити вже в цьому напрямі. Ми ставимо надфіль в паз зубця, і при рухові від себе відбувається заточування його. Дивіться, на кожному зубці, на кожному ланцюгу є ось така рисочка, завдяки якої, зараз я вам покажу, щоб було видніше. Ось дивіться. Ось вона, рисочка. Ось рисочка. Завдяки ній можна орієнтуватися і паралельно їй ставити надфіль і рухом від себе, обов'язково це виконувати в перчатках, для того, щоб не поранитись. А взагалі можна зафіксувати деревиною з обох сторін, щоб не тримати власноруч. І рухом від себе, без ніяких зусиль, ми робимо ось такі рухи. Якщо ви будете якось не так ставити, не під таким кутом, який потрібен, то вам буде дуже, дуже тяжко виконувати рух від себе, і зубець не буде загострений. Але якщо все це буде дуже легко відбуватися, Якби було більш чіткіше видно, то якщо придивитися, дивіться, ось стружка металу з зубця. Тобто, якщо є стружка, то зрозуміло, що метал зчищається, а тобто зубець стає гостріший. І ось таким чином через один зубець одну сторону зубців, потім перевертаємо. І, як я казав, робимо вже в іншу сторону зубців. І ви в будь-який час, якщо навіть піймаєте цвях, зможете швидко підправити зубці на ланцюгу.